Поруч з містом Марганець розкинулось невелике, але добре впорядковане село Зоря. Через усе селище пролягає найдовша вулиця Сільськогосподарська. Тут, у самому центрі села, в 1993 році виросла двоповерхова новобудова школи, а біля неї басейн, спортивні і географічні майданчики, невеличкий садок, ягідник, дендрарій. Та школа має свою історію. 28 березня 1944 року в селі Басанка, яке пізніше війшло до складу Зорянської сільської ради, було відкрито початкову школу, підпорядковану Марганецькому відділу освіти. В дві зміни працювала в ній лише одна вчителька – Сердюк Євгена Семенівна, яка і була організатором навчального закладу. Пізніше на основі цього закладу була заснована семирічна школа номер 9 міста Марганець. Її першим директором був учитель математики та фізики Сердюк Михайло Іванович. Коли почало розбудовуватись село Зоря у 1956 році, для навчання учнів збудували нову школу. Через рік вона набуває статусу восьмирічної. До 1959 року директором Марганецької восьмирічної школи номер 9 був учитель біології Тхоренко Омелян Омелянович. Поблизу навчальних корпусів збудували майстерні та спортивний зал. У 1959-60 роках школу очолював Жерносек Іван Пилипович, нині професор Інституту педагогіки Академії педагогічних наук України, відмінник народної освіти. Директором Зорянської восьмирічної школи з 1962 по 1972 рік був вчитель історії Кобець Володимир Сидорович. Понад 40 років з 1973 по 2008 рік очолював Зорянську школу вчитель історії вищої категорії, вчитель-методист Авраменко Борис Петрович. Нині директором Зорянської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів є вчитель російської мови та світової літератури вищої категорії, старший вчитель Слюсар Ірина Володимирівна. Педколектив налічує 18 талановитих, творчих, креативних вчителів, об'єднаних спільною справою. Наша гордість – це, звісно, випускники. За 30 років існування Зорянської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів 22 учні отримали медалі, 9 золоті та 13 срібні. А також нашу школу закінчив колишній міністр охорони здоров'я Сердюк Андрій Михайлович.
La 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 la.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Говорять, що у школі навчають креативно. Нема у нашій школі тих, хто живе пасивно. А також наша школа конкурентоспроможна, у ній мобільний вчитель та й дитина кожна.
Шкільні ділянки диво, майстерно і завзято. Третяк Олена Васильівна працює тут багато. Є овочі всіляко, у школі на городі. Тут досліди проводять, їх знають і в народі. Ми мати хочем доступ до якісної освіти, а компи в нас старезні, не зайдеш навіть в Твіттер. Слабкі у них процесори, всесвітню павутину ніяк здолать не можемо, хоч прагнемо щосили.
Дивуюся горб Насті, оце так учениця, коли усі гуляють, їй хочеться учиться. Вона найрозумніша, завжди перемагає, в селі, районі, області усі горб Настю знають.
Підслухала про імідж Зорянської я школи. Моя бабуся каже, не бачила такої. Вона і соціальна, а ще вона активна, бо літні люди й діти творять і діють спільно.
В них досвід приймаєм, історію вивчаєм, дивуємося разом, танцюєм і співаєм. А ще про сталий розвиток ми дуже добре знаємо. Уроки для майбутнього старанно всі вивчаємо. Фандрайзингові дії у школі приміняють і кошти від інвесторів до школи залучають. На місце бюрократії в освіті, її потрібно нам ліквідувати, щоб не паперам, а сім'ї, роботі, дітям свій час, любов і творчість віддавати. Якої ж бути школі? Звучить одне питання. Гуманним, щоб було у нас навчання й виховання.